Ще одна історія, яка підриває довіру до влади і деморалізує суспільство в умовах повномасштабної війни. Віцепрем'єру і міністру національної єдності Олексію Чернишову вручили підозру. Правова оцінка ситуації – справа слідства і суду. Але політичні питання залишаються. Насамперед, щодо якості кадрових рішень. Адже міністр відповідає за стратегічний напрям національної єдності та демографічної політики. Саме в цій сфері Україна вже зараз переживає глибоку кризу, яка загрожує майбутньому не менше, ніж військова агресія. Я не перший рік працюю над цим питанням. Майже рік тому зареєстрував законопроєкт про засади державної демографічної політики, який міг би дати державі реальні інструменти для подолання кризи. Провладна більшість відмовилася розглядати його, але використала один пункт про створення профільного міністерства. Я підтримував ідею нового відомства, яке б координувало зусилля держави у цій сфері. Але попереджав: може статися так, що влада залишить від цієї ідеї лише назву. На жаль, саме це ми і побачили. Замість реальної роботи проєкти на кшталт хабів єдності за кордоном, які більше виглядали як підготовка до виборчої кампанії. Віцепрем'єр ще тоді заявив, це не хаби повернення українців, а пункти підтримки. В них мали б надавати українцям різного роду послуги. Питання лише, чим тоді займалися б консульства України? Замість політики повернення – онлайн-виступи міністра з термінового відрядження у Відень на форумі Human Capital Dimension at the URC 2025 у столиці. Це дискредитує не лише міністерство, а й саму ідею національної єдності. На щастя, віцепрем'єр знайшов сили повернутися до України і натомість з'явився новий мем. Хоча б одного українця Чернишову таки вдалося повернути додому. Але питання нікуди не зникли. Коли вже влада перестане призначати на посади людей за принципом особистої відданості і часто з дискусійним минулим. Такі призначення без урахування фаховості й довіри суспільства ставлять під сумнів спроможність держави ухвалювати стратегічні рішення, а довіра – це основа для будь-якого відновлення. Якщо ми її втрачаємо, ми втрачаємо здатність перемагати.